Помилка, яку ти робиш, яка не дає тобі накачати широку спину. Працюючи тренером, я дуже часто спостерігаю цю помилку в новачків або в людей старшого віку. Що це за помилка? Це станова тяга. Так, саме станова тяга не дозволяє тобі накачати широку та об'ємну спину. Звісно, станова тяга – це база, але це база в паверліфтингу. А паверліфтинг і накачка м'язів, тобто бодібілдинг, це різні речі. Ти занадто багато зусиль та часу віддаєш становій тязі, що в свою чергу не дозволяє тобі якісно та важко зробити різні горизонтальні тяги, підтягування, верхні тяги та різні тяги в тренажерах Hammer. Саме важкі горизонтальні та вертикальні тяги сприяють росту м'язів спини, а не станова, яка фактично навантажує ноги та поперековий відділ спини. І не потрібно в коментарях писати, що під час станової тяги ти зводиш лопатку і всі м'язи спини включаються, тому що вони включаються, але вони не включаються так сильно,